Добрий день, Ютуб. Вот хозяйство. Малий снимал. Сейчас уже осень. Вже горіхи починають осипатися. Вот решив я тут халабуду таку построить для поросят. Викопали землю. Землю викопали. Ну, потім подивимося, що з цього роя вийде. Десь два з половиною на чотири метра буде. Поросята невеликі, шкоду не роблять, не риють, не розносять, не пищать. Коротше, побачимо, що вийде. Так, Ютуб. Ось для цього хазяйства строїмо ми шалаш такий. Ось вже починають наші стіни вимальовуватися. Там тирса, тут одна стіна, тут друга стіна. Ну, ще, ще пару днів, в принципі, буде готово. От поросятка. Десь їм два з половиною тижня сьогодні. Стоять, остерігаються мене. Що я тут хожу, що я тут роблю. Потікали на город. Із загороди. Це їхня загорода там. Ось все. Пошли на прорив. Тікають. Ті двоє не поняли ще, що за тема, що треба тікати. А ті до мамки побігли. Ось і ці будуть прориватися. Ну, ці не такі шугані, як ті.
Побігли. Короче, така от вещь получается. Получается. Побачимо, що, що з цього балагана вийде. Та я буду, думаю, буде зимою тепло. Буде не тепло, поставимо якийсь отопитель, тоді буде тепло точно. Дика природа нашого краю. Малишня гуляється. Ну все, батьки. Паць. Так, кончив я. Закончив. Сараю такий він вигляд має. Все починає дітвора сходиться. Одні приходять, другі уходять. Коротше, получився він в мене чотири з половиною на два з половиною розміром. Двері забив, а то вони туалет, блін, тут зробили. Сволочі. Все засипано тирсою. Ну тут ще треба дозаканчувати. Зараз пішли дощі, нема коли. Ну, в принципі, кришу вже зробив. Вона тирсою засипана, бока тирсою засипані. В принципі, утеплений він получився.
По пожарній техніці безпеки, наверное, він получився небезпечний чересчур, потому що тут ушло у мене майже газон тирси і тиждень часу. Ну, таке воно. Така халабуда. Колись розбирав я старі сараї. Це я скажу для тих, хто скаже, що це все ерунда, що я настрою. Согласен, ерунда. Ця ерунда мені строила, стоила чотири рулона рубероїда по сімдесят п'ять гривень і два кілограма гвоздей сотки, кіло і кіло сімдесят п'ятки. Ну і поддони мені там обійшлись, не знаю. Газон поддоні п'ятдесят гривень. Так от, розбирав я сарай, і він був зроблений з дранки. Ну, для тих, хто не знає, що таке дранка, я можу вкратце розказати. Ставляється чотири столба з акації або дуба, ну, коротше, твердих порід. Між ними збиваються доски, на доски набиваються реєчки. Десь двадцять п'ять на двадцять п'ять реєчка, ну, не обов'язково. В основному вони там з обзела якісь обрізки беруться. Похожої форми. Вони набиваються десь на розстоянні там п'ять-десять сантиметрів одна від одної на цю стіну. І потім снаружи і снутрі ці рейки закидаються глина з кизяком. Ну, то есть конский навоз. То есть такі сараї з дранки стояли віками. Ну, ця хрень мені навік вона не нужна, мені вона нужна так. Ну, то есть ці в'єтнамські поросята в мене перший год, поэтому я не впевнений, наскільки вони живучі, наскільки в мене на них терпіння хватить. Поэтому капітальне строєння я строить не став. Ну, в принципі, таке от відео. Такий сарай. Така от криша. Ну, такі от поросятка. Маленькі. Маленькі, гарненькі.